Триває 10-й місяць широкомасштабного російського нападу, а це означає, що в пологових України почали народжуватися діти, яких зачали уже після 24 лютого. Про особливість народження післяпологовий стан матерів і самих дітей я буду зараз розпитувати у Марини Марченко, співзасновниці і голови клубу підтримки вагітності і материнства «Лада». Марино, вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок.
Марино, для початку, є якась статистика, бодай приблизна, чи просіла оця народжуваність зараз у зв'язку з тим, що 24 лютого почалося масштабне вторгнення і зараз діти народжуються вже фактично зачаті десь після 24 лютого? Є оце демографічне просідання, чи ви його поки що не помічаєте?
Ми його вже помічаємо, воно вже народжуваність і кількість вагітних вже вдвічі менше, ніж була до того. Варто сказати, що офіційна статистика Держстату, вона буде на початок року, але за даними НСЗУ ми вже бачимо, що на жовтень ми мали 70 тисяч жінок вагітних, в той час, коли у минулому році на цей період ми вже мали, офіційна кількість вагітних сягала 150 тисяч. Тож ми вже бачимо, що ситуація погіршується. Тут важливо зазначити, що в Україні демографічна тенденція і до війни була негативна, а війна це все тільки ускладнює. По-перше, менше сімей наважуються народжувати, по-друге, виїжджають вагітні за кордон, народжують за кордоном. Тож ситуація радісна.
Ну так, це, на жаль, прогнозовано. А яка специфіка вагітності і пологів зараз у цей воєнний час? Щось таке особливе є? Чи це в будь-який час однаково відбувається?
Головний гормон, який відповідає за народження дитини, це окситоцин. Це гормон щастя, його можна... Це гормон задоволення, гормон пологів і грудного вигодовування. Потрібно розуміти, що він дуже любить тишу, тепло і темряву. Але не те темряву, яке виникає в нас внаслідок ворожих дій нашого сусіда, а темрява, яка несе затишок та безпеку. І, на жаль, за таких умовах просто уявимо собі ситуацію, що в нас сирена, в нас є загроза ракетного обстрілу, потрібно переміщатися в укриття, потрібно приймати швидкі рішення, думати, і банально холодно може бути в пологовому. Це все ускладнює процес народження дитини, і це все може ускладнити і в подальшому здоров'я, і ментальне, і фізичне мами, і дитини. Так само, якщо ми кажемо про вже надання Допомоги, наприклад, кесарєва, і в цей час, коли на операційному столі є жінка і дитина, вимикається світло, ми просто не можемо навіть уявити, що відбувається зі станом жінки та дитини в цей момент. Тож ми до того казали, що українські мами, вони неймовірні, а зараз вони показують, що вони просто найсміливіші у світі, але нам потрібно буде обов'язково, вже потрібно піклуватися про цих супергероїв, щоб, якщо не попередити ускладнення післяпологові, то хоча б їх мінімізувати. Якщо ж
Ну, я просто подумав про те, що післяпологовий період він складний з багатьох причин, але в тому числі і багато хто зараз не має батька, тому що батько пішов воювати і захищати. Цей момент якось теж враховується ж?
Так, звичайно, він враховується як на етапі того, що чи приймати рішення зараз вагітніти, як буде відбуватися післяпологова адаптація родини і відновлення жінки, до того навіть чи повернеться ця жінка на ринок праці зараз і чи обере саме ту роботу, наприклад, і умови, які вона хоче обрати, а не має обрати в цей момент. Післяпологовий період він завжди був більш складний і потребував багато уваги, адже від нього залежить подальше психічне і фізичне здоров'я жінки. Так склалося, що в нас немає культури турботи про себе в післяпологовий період. Наша громадська організація так працювала над тим, щоб змінити це, щоб надати жінкам умови та можливості бути в ресурсі, робити вибір на шляху материнства. Зараз все ускладнюється. Ускладнюється навіть, наприклад, питання грудного вигодовування. Існує думка, що якщо стрес, є нерви, то варто переходити на штучне вигодовування. Хоча якщо побачити зараз об'єктивні обставини, які є в Україні, наприклад, відключення світла, недостатньо ресурсів, може бути обмежене водопостачання. І найкраще, що можна брати зараз, це навпаки грудне вигодовування. Тож і в цьому навіть маленьке, да, питання там приватне досить там грудного вигодовування, але це про зниження ймовірності, наприклад, дитячої смерті, про збалансування гормонального стану жінки та дитини.
Тобто треба повертатися в таких складних умовах до природи. Тобто, наскільки це можливо і наскільки це не суперечить вимогам, наприклад, лікарів. Дякую, Марино. У нас, на жаль, вичерпується час, але я думаю, що це дуже важливо і цю тему обговорювати в наших ефірах в тому числі. Марина Марченко, перепрошую, співзасновниця і голова клубу підтримки вагітності і материнства «Лада» була на зв'язку. А далі Орест Дрималовський.